Щодо надання нам е, дозволу бити ре- е, по російській території американським озброєнням. І це основний о, інструмент, як протидіяти таким атакам, тому що ми зараз зазнали атак і е, балістичними ракетами, які, до яких ми можемо, в принципі, дотягнутися е, далекобійною зброєю. Я ось нещодавно, вчора буквально повернувся з Харківської області, з Харківського регіону, де був е, з деякими нашими колегами з різних парламентів, з Естонії, е, Фінляндії, Франції. І ми спілкувалися з головою В Ц А, який сказав, що після того, як ми отримали дозвіл бити по території Російської Федерації хоча б хаймерсами та е, артилерійським озброєнням, одразу припинилися удари С триста по Харкову та Харківській області. Ну, майже припинилися, але в декілька разів зменшилися. Ось надання нам дозволу бити далекобійною зброєю для того, щоб відігнати російські літаки з тими самими кабами від наших державних кордонів, це також посилення нашої протиповітряної.